Вітаю у другому відеосюжеті, присвяченому біографічним виданням про поетів початку ХХ століття. Мене звати Марина Довженко, я студентка другого курсу магістратури освітньої програми «Літературно-мистецька аналітика та західноєвропейська мова» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У цьому відео я розповім про книгу Ізраїля Халфена «Пауль Целан. Біографія юності поета». Ґрунтовне біографічне дослідження, яке присвячене ранньому періоду життя одного з найвідоміших поетів ХХ століття, чиє життя було тісно пов'язане з Україною, оскільки саме на території нашої держави формувалася його особистість. Це видання охоплює період від народження поета у Чернівцях до його ранніх літературних спроб, формування світогляду і драматичних подій, які сформували його подальший творчий шлях. Ізраїль Халфен звертає особливу увагу на історичний, культурний і соціальний контексти, у якому зростав Пауль Целан, та аналізує, як ці контексти вплинули на розвиток його унікального поетичного голосу. Книга складається з кількох основних розділів, кожен з яких розглядає важливі етапи життя Пауля Целана та їхній вплив на його ранню творчість. Ізраїль Халфен відтворює складний шлях становлення поета, акцентуючи увагу на ключових моментах, що визначили його подальший літературний розвиток. Перший розділ цієї книги присвячений опису родинного середовища Пауля Целана. Автор описує поета як вихідця з єврейської родини, яка проживала у багатокультурному місті Чернівці, на той час частині Румунії. Автор детально зупиняється на впливові батьків на формування особистості юного Пауля. Його мати, яка мала глибоку любов до німецької культури і літератури, прищепила синові захоплення німецькою мовою, що згодом стало важливим фактором у творчості Целана. А батько, який дотримувався строгих традицій, передав юнакові почуття відповідальності та зв'язку з єврейською культурною спадщиною. Ізраїль Халфен також акцентує увагу на тому, як багатокультурна і багатомовна атмосфера Чернівців, де перепліталися українські, румунські, єврейські та німецькі впливи, сприяла формуванню унікального літературного світогляду майбутнього поета. Автор наголошує, що ранні враження від мультикультурного середовища стали основою для розвитку поетичного світосприйняття Целана, яке відзначалося багатогранністю і складною символікою. В наступних розділах Ізраїль Халфен зосереджується на освіті Пауля Целана та його літературних пошуках у юності. Автор описує навчання поета в гімназії та захоплення літературою, особливо німецькою поезією. Пауль Целан вивчав твори Генріха Гайне, Райнера Марії Рільке, Георга Тракля та інших відомих поетів, які мали глибокий вплив на його формування як письменника. Автор книги аналізує, як юний Целан шукав власний поетичний стиль, експериментував з образами, символікою та формами, які згодом стали його візитівкою.
Автор також звертає увагу на вплив політичної ситуації на світогляд молодого Пауля. Напередодні Другої світової війни атмосфера у Європі загалом і в Чернівцях, зокрема, ставала дедалі напруженішою, і це не могло не вплинути на світовідчуття юнака. Ізраїль Халфен підкреслює, що зростання загрози нацизму і антисемітизму, з якими Целан зіткнувся вже в юності, сформували його гостре відчуття вразливості і передчуття катастрофи, які відобразилися у його подальшій творчості. Окремий розділ книги присвячено рокам Другої світової війни, які стали найважчими і найтрагічнішими в житті Пауля Целана. Ізраїль Халфен детально описує окупацію Чернівців, переслідування єврейського населення та особисті втрати, які поет пережив під час Голокосту. Батьки Целана були депортовані до таборів, де загинули, а сам поет пройшов через тяжкі випробування в цих самих трудових таборах. Всі ці події залишили глибокий слід у його свідомості і назавжди визначили тематику його поезії. Автор книги наголошує, що досвід втрати, болю і виживання став центральним у творчості Целана. Саме в цей період поет починає усвідомлювати силу слова як засобу передання невимовного горя і травми. Автор аналізує, як ці події знайшли своє відображення у відомих творах Целана, де смерть, мовчання і розпач стали провідними мотивами, а мова складною і багатозначною. Ізраїль Халфен досліджує перші літературні спроби Целана, які були відзначені потягом до експериментів і пошуків нових форм вираження. У цей період поет багато працював над своїм стилем, створюючи вірші, які вже тоді виказували його глибоку мовну свідомість і прагнення до символізму. Автор зазначає, що Целан був переконаний у необхідності створення нової поезії, яка б відповідала травматичному досвіду його покоління, і вже тоді почав розробляти свій унікальний поетичний голос. Ізраїль Халфен особливо звертає увагу на формування поетичної мови Целана, яка була одночасно багатошаровою і лаконічною. Автор аналізує, як поет у своїй юності експериментував із ритмом, синтаксисом і семантикою, створюючи нову поетичну структуру, що відображала розірваність і розпад світу довкола нього. Халфен пояснює, як ці ранні пошуки стали передумовою для майбутніх новаторських творів Целана, де мова стала носієм болю і водночас засобом відновлення зв'язку зі світом. Книга Ізраїля Халфена «Пауль Целан. Біографія юності поета» – це глибоке та всебічне дослідження, яке розкриває складний шлях становлення поета. Халфен майстерно поєднує біографічний аналіз із культурно-історичним контекстом, показуючи, як юність Целана, його особисті трагедії та драматичні події Другої світової війни стали основою його унікальної поетичної мови. Ця книга – це важливий внесок у вивчення творчості Пауля Целана.
І вона допомагає краще зрозуміти витоки його поетичної майстерності та його вплив на світову літературу. Дякую за увагу!